Прикордонник Леонід із позивним «Психолог» готується до свого першого пострілу з протитанкового гранатомета.
Трошки руки трусяться?
Ні, зовсім ні. Все добре.
Сьогодні він розрізняє кумулятивну та осколкову гранати до СПГ-9, хоча ще недавно навіть не чув цю військову абревіатуру.
Розкажіть, будь ласка, що ви робите зараз?
Зараз зарядили осколкову гранату і буде постріл на 1000, 1300 метрів.
І як вам?
Отлично. Постріл!
Хлопці на сьогоднішній день дуже мотивовані. Вони вчаться займати вогневу позицію, заряджати гранатомет, наводитись і безпосередньо влучати в ціль. І що саме тільки що відбулося, хлопець, який ні разу не стріляв з гранатомета, з першого пострілу вразив ціль.
Після російського повномасштабного вторгнення психолог із Одеси Леонід вирішив зі зброєю захищати батьківщину. Сьогодні він разом із іншими мобілізованими прикордонниками готується виконувати задачі на фронті.
Прикордонник і сам просився, тому що переживає за всі ці события і вже пішов, до цього не воював зовсім. І пішов вже, щоб нести користь.
Схожа мотивація і у Віталія із Вінниччини. Він також проходить курс підготовки. Удома на Віталія чекає родина. Він пообіцяв їм повернутися одразу після перемоги.
Вдома хто вас чекає?
Дружина і дитина 8 місяців дівчинці. Переживають, чекають.
Довго спілкуватися на камеру у Віталія не виходить. Кожен день у новоспечених прикордонників розписаний до хвилини. Зараз відділення на чолі з Віталієм отримало завдання облаштувати прихований пост спостереження, фактично під носом у ворога.
Звісно, що наш пост спостереження повинен бути оснащений певними технічними засобами, такими як засоби спостереження і засоби зв'язку.
Хлопці з увагою відносяться до того матеріалу, який їм надають. От, я ж кажу, деякі моменти у них може навіть з льоту одразу получатися, деякі треба допрацьовувати.
Все чудово?
Так. Звичайно. Основна задача, яка ставиться для військовослужбовця, це вміти виконувати поставлену йому задачу і вміти її виконувати в командній роботі разом зі своїми побратимами зліва і справа.
Сьогодні перед військовими стоїть завдання звільнити окуповані території. Тому у підготовці головний акцент стоїть на наступальних діях. За легендою, група молодого командира із позивним ОСВ має захопити ворожий опорний пункт.
Ми зараз імітуємо наступ.
У цивільному житті Олександр був юристом девелоперської компанії. Сьогодні, замість перевірки документів та плану будівництва, він розробляє план наступу. Хлопці підходять до завдання з усією відповідальністю, прораховують деталі, розподіляють ролі і продумують кілька запасних сценаріїв.
Міна!
Ці хлопці – вчорашні юристи, водії, менеджери або підприємці. Проте сьогодні кожен із них – воїн. Воїн, котрий тримає фронт. Воїн, котрий йде вперед. Воїн, котрий зробить усе, аби Україна перемогла.